AFACAN – професійний інструмент для загинання арматури, який використовують справжні професіонали у більш ніж 180 країнах світу. І ми починаємо справжній огляд усієї лінійки інструменту AFACAN. AFACAN 10E – професійний ручний інструмент для загинання арматури. Повний огляд далі у відео. Чому 10E? Тому що цей станок загинає арматуру діаметром від 6 до 10 мм. А тепер про все по порядку. По-перше, AFACAN 10E використовується для загинання неробочої частини арматури. По-друге, він виготовлений із високоякісної надміцної легованої сталі. По-третє, незважаючи на його невеликі розміри, а довжина його важеля 560 мм, він без проблем загинає арматуру. Четвертою перевагою станка AFACAN 10E являється зручна прорезинена рукоять, яка розташована перпендикулярно важелю. Тепер про деталі. AFACAN 10E вкритий порошково-полімерною фарбою. В центрі знаходиться підшипник, який дозволяє з легкістю загинати арматуру. Усі деталі, які торкаються арматури, виготовлені з високоякісної легованої сталі. І усе це в комплексі збільшує строк експлуатації цього чудового інструменту. Закріплюється він гвинтами діаметром 8 мм за допомогою 4 отворів. Для того, щоб зігнути арматуру, ми її вставляємо в спеціальний паз і одним простим рухом згинаємо метал. А вага цього інструменту всього-навсього 3 кг. AFACAN 10E загинає арматуру легко, зручно і якісно. А коштує AFACAN 10E як звичайний молоток. Дорогі друзі, за моєю спиною уся лінійка професійного ручного інструменту компанії AFACAN, який дозволяє гнути арматуру від 6 до 16 мм. Придбати ви можете за оцим номером телефону, а ознайомитися з повним асортиментом ви можете за посиланням під відео.